Грішники благають про пощаду, жалюгідні душі кричать від болю, а під ногами хрустять кістки. Ласкаво просимо до пекла. Саме цим лабіринтом божевілля тебе змусять блукати Mad Mind Studio, розробники жахів від першої особи. Agony.
У нашому хорорі ви змучена душа і не пам'ятаєте нічого, окрім падіння. Ви опиняєтеся у пекельному лабіринті. Звідти треба знайти вихід. Та дорога легкою не буде. В Agony вам зброї ніхто не дасть.
На твоєму шляху траплятимуться пастки, платформи із людських щелеп можуть розчавити тебе. І це цілком реально, бо навколо непроглядна темрява. Розгледіти бодай щось ти зможеш за допомогою смолоскипів, ледь не єдиного джерела світла. Ними ж можна буде підпалювати диявольські рослини, що загороджуватимуть тобі шлях. Але зброя із палаючих палиць нікчемна. Біси вогню не бояться. Це їхня стихія.
Якщо зустрінете демона, ховайтеся у темряві і не дихайте, бо біси вбивають з одного удару.
Щоправда, якщо демон слабкий, ти матимеш змогу вселитися у нього і залишатися непоміченим, і врешті-решт дійти до єдиного виходу із цього місця.
Ми розробляли наш тартар на основі найглибших первісних страхів. Він настільки страшний, що вам навіть не захочеться туди потрапляти. А керує цим лабіринтом загадкове божество Червона богиня, яка його і створила. Аби викарабкатися звідси, вам доведеться вступити із нею у двобій.
Подивитися у вічі дияволу ти зможеш не раніше наступного року. Agony вийде у другому кварталі 2017-го на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. І це не брехня. На відміну від обіцянок штучного інтелекту, рубрика «Ігромем» за мить у Ігронавтах.